I was born to make changes.
І так було кожного дня. Я скинув свої перші 24 кілограми.
Yeah, I trained for this. Yeah, I prayed for this. I didn't change for this. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
І так було кожного дня. Кожного дня. Зараз на часах 19:03. Це ще капці нормальні. Я був в кірзових чоботах. Оці штани — це історичні штани. Це штани ватні. Ватні штани. Байка. Шапка ще була або капюшон. Без різниці, яка погода. Дощ, сніг. Перед цим я копав картошку. Чи пас корови. Взагалі без різниці. Тут проводився футбол. Я бігав, на мене дивилися, на мене показували пальцем, на мене тикали. Кожного дня по 40 хвилин. Кожен день. На цьому стадіону я скинув свої перші 24 кілограми, про які я вже один раз говорив у відео. При тому, коли я зрозумів, що таке ціль, і почав потрошки виходити на осознаність. Після цього бігу 40 хвилин я йшов на бруся. Потім після цього було тренування. Я не пив води під час цього всього. Да, на той час це було бредом. Але я не пив води, губи пересикали, губи були в крові повністю, але я йшов до своєї цілі. Да, це було безумно, да, це було психануто, да, це було тупо. Але я йшов до своєї цілі, на мене показували пальці, на мене тикали, з мене прикалувалися. В мене не вірили ні мої рідні, ні мої близькі, ніхто. Я був сам. От на цьому стадіоні я зараз сам. Нікого нема. Така робота у вас повинна бути, коли нікого нема. Ви рухаєтесь в тишині, коли усе проти вас, всі обставини проти вас. Усе повністю, повністю проти вас. Вас вважають психом, вас вважають придурком, вас вважають ніким. Ну, в таких ситуаціях і приходить ваш ріст. В таких тут нікого нема. Я сам зараз і тоді був сам. І неважливо нічого. Ваш розум, ваше тіло і ваша ціль.
Bad things happen to good people. None of us were ever really born equal. Only one life, there ain't no sequel. Some people live, others stay fearful. This world ain't never been peaceful. You got good, always butting heads against evil. The good try to be fair, but the bad lethal. They gon' fight dirty, every single one deceitful. Stand up, I wanna see your face. Get your chin up like you belong in this place. We gon' train like you've never trained before. You're going up against something that you can't ignore. This ain't a game, this your life that we're playing with. There ain't no reset button or an off switch. You gotta face your fears, you gotta scratch the itch, you gotta break through the walls and get after it. Only time will tell who's gonna make it. I promise you, I'ma be the one who's gonna take it. I fight, I provide, leaving blood on the pavement. If you're up against me, then you better be praying, 'cause I'll keep punching till my knuckles start breaking. I'll keep going through the blood that I'm tasting. I won't stop till they've all seen greatness. The battle for my world just started, I've been waiting. Villains and heroes, only time will tell who will win and who will fail.
В основному я займався тим, що було під руками. Це від мотоблоку плуг. Дві штуки. Для мене це було і махи в сторони, підйоми перед собою, на біцепс. Гантелі і штанги, якими я працюю, були зварені моїм дядям. Все було зроблено вручну, все було зроблено від трактора. Все максимально старе, але робоче. Це залізо. Я робив різні варіації тяг. То колесо мене могло шуркнути, то могло щось відвалитися. Виходив з положення, як було. Працюємо з тим, що є під руками. Поїхали.
Villains and heroes, only time will tell who will win and who will fail. Villains and heroes, no, there ain't no one else. Pick a side.
Підтягуватись я не міг. В школі я навіть на брусях не міг зробити ні одного разу. Кожного дня я робив практично один і той самий комплекс вправ. Перед цим я бігав на стадіоні. Як ви вже бачили, увесь був одягнутий в пуховік, постійно був отакий грязний, в шапці, мене ніхто не признавав, всі тикали пальцем. В школі ржали, в школі прикалувалися.
Не дозволяйте нікому і ніколи говорити про те, що ви чогось не можете, ви не такі, ви виділяєтесь, ви повинні бути сірою масою, ви повинні робити те, що роблять всі, тому що ви стараєтесь виділитися, ви стараєтесь зробити то, що ніколи до цього не робили, то, що у вашому оточенні не робив ніхто. Всі знали вас одним, а ви стараєтесь бути іншим, і вас стараються затягнути всередину. Поїхали далі. Кожного дня я робив оце. Кардіо. Меню було на той час якимось нереальним, бешеним. Отаке тренування було практично завжди. 30-40 секунд відпочинку. І ще був прес. Прес я не покажу, тому що в кадрі в мене немає гарного пресу, ніколи його не було, і мені не стидно це визнати. Розумієте? Мені не стидно. Мені не стидно визнати, що в мене не такі сухі руки, як у інших. Хороші груди, хороша спина, хороші ноги, хороша трапеція. У кожного є свої плюси, є свої мінуси. І з цим треба працювати. І це треба приймати як гордість. І йти вперед. Іти просто вперед. Поїхали далі.
Today is the day, don't waste any time, no, it's time to make a change. Up in your mind, rearrange. Start thinking you're the hero, headed out on your way. There's gonna be good times and bad times, that's alright, just stay on the line. 'Cause in life, we all got a different mission, but the good guy always wins, that's a given. If you stay committed, you stay driven, you'll be looking down the barrel of completing your mission. Ignition, light the flame, get the fire and you listen. Take these words deep, 'cause this is real in life. We all got a different mission, but the good guy always wins, that's a given.
Отакі штанги
If you stay committed, driven, you'll be looking down the
зварені. Я навіть не знаю, з чого це. Покажу тут. Навіть не знаю, з чого вони зварені. Кольоса. Потім йдемо. Ця штанга зварена от повністю. Подшипник теж зварений. Непонятно з чого. От. Працюємо з тим, що було, з тим, що знав. Не дивлячись ні на що. Просто вбиваємо себе. Йдемо до більшого осознанно. У мене не було кому це підказати. А зараз я можу допомогти осознанно йти до своєї цілі.